Міцне відео, дуже міцне.
В голові паморочиться.
Такий приємний накур.
Ну, я щось не відчуваю, не зрозуміло.
Повімо, як взагалі забивати ще й.
Трішечки відчувається якийсь смак такий, та ще й бустера, та це взагалі буде. Всім привіт, любі підписники.
Вітаємо! Ви знаходитесь на каналі Hookah Trouble, кальянному блозі номер 1 в Україні. Що сьогодні буде? Яке в нас свято?
А сьогодні свято, яке число, таке й свято.
Я поняв. Сьогодні у нас міцне відео, дуже міцне.
Сьогодні у нас на огляді бустер міцності Cultura.
Cultura.
Так.
Перший український бустер.
Так, перший.
Ми вже курили культуру. В принципі, ми знаємо, що як. Сьогодні ми заб'ємо як чашки.
Ну, першу ми будемо бити на фанелі.
Угу.
Ну, класична так забивочка. А друга на чашка класика, луна на фользі.
На фользі.
Фользі? Фользі.
Міцно. В першому варіанті у нас буде 420 легенький.
Так.
З грамовочкою в 1 грам культури.
Так.
А у другій чашці буде Dead Horse.
Да, трішечки поміцніше, та і ще й культура.
Та і фольга. І фольга ще буде. Ну, перевіримо, як воно міцно. Грамовка однакова, у нас є віси, які нам допомагали в цьому. Коротше, давайте не балакати, а вже курити і розповідати, що воно таке. Перед цим обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково пишіть коментарі. Будемо спілкуватися, розповідати, як вам взагалі така ідея бустера міцності. Коротше, поїхали.
Так, ну все, любі, будемо вже тягнути першу тягу, так.
Тягнути чашечку першу. Перша чашка в нас фанел, 3 вугілля, калаут, 420 легенький, одна грамовочка культури по центру, тобто ми забили її в середнім шаром. Взагалі культуру рекомендують, виробники курити з 21 року. Про те, що мається на увазі, що культура міцна і що 18 років маловато для такого.
Так, можна полетіти в космос.
Можна.
Міцність відчувається.
Міцніше, ніж 420.
Ну так, звісно. Але я не відчуваю щось вкус. Найулюбленіший смак у 420 Light, огуречний лимонад.
Лимонад.
Так, він мені дуже сподобався.
Кажу, курю третю баночку.
Угу. Ну, смачний, смачний.
Але зараз я щось не відчуваю.
Трішки перебиваємо.
Перебиває та ну мені не трішки, мені щось взагалі.
Сильно?
Угу. Я тільки ось відчуваю вкус табака. Ну,
Ну, табак і повинен бути, це ж все-таки бустер. Лимонад, ну, коли його в соло куриш, то він відчувається дуже насичено, такий, ну, дійсно огірковий лимонад.
так,
Смачний смак, але зараз ми забили середній шар, тобто по логіці він повинен повністю вже прогрітися, і ми повинні відчувати і смак 420, і смак бустеру.
ну поки що відчуваю тільки бустер. Ну це таких для. Ну, я не скажу, що він міцний, прям що.
Хоча,
Там, да, ну так, ну не треба взагалі бити більше, ніж 1 грам.
ну це ми забили 1 грам. Ну чому? А хто курить, наприклад, танж з фольгою?
Та то взагалі дурні. Що таке можна курити?
Тобто, от ми, в принципі, ну, ми не такі фанати міцного, прям дуже.
Це взагалі.
Ось зараз міцність, от якщо лимонад на міцність 4, десь 3, ну, легка лінійка, то зараз відчувається ось мені 6-7, середня 100%.
Ну так, ну так. Ну, от я тільки там 5 тяг зробив, так вже в голові паморочиться. То щас.
Але в чому прикол, що не б'є не по горлу, мені взагалі не б'є.
А ну так, давай щас. Ну, поки так.
Я відчуваю чітко такий приємний накур. Ось, тобто, в голову дає, є таке. Якщо б ми забили 3 грами, ми б, напевне, з 5 тяг улетіли б дуже далеко. Але зараз таке ось робите 10 тяг і така, ну, приємна накуреність. Немає нічого поганого. Смак трішки відчувається гірше. Це, в принципі, логічно, тому що, ну, чистий лист Бьорлі, як то в них, тому він повинен відчуватися. В цьому і суть.
Ну, це ми зараз на фанелі куримо. Вони рекомендують забивати тільки на прямотоці.
Ну так. Тому якщо б ми забили це на класиці, було б міцніше ще. Ми чому так зробили? Тому що ми хочемо показати, що, в принципі, якщо ви хочете спробувати культуру, що це взагалі таке, забити з легким тютюном. Ось, наприклад, 420 на фанелі. В принципі, ми курили 420 на класиці, використовували, ну, культуру, то відчувалось міцніше. Теж грам десь був забитий, відчувалось в рази міцніше. Тобто, якщо зараз 6-7, то відчувалось десь до 8 доходило.
Ну, можна ще компотиком його бити. Це ж ми середнім шаром його забили. А можна так отак от.
Ну, перший раз, коли ми забивали, то ми забивали, в принципі, змішали його. Взагалі, от про культуру трішки розкажемо. Хлопці з Західної України, тобто тестували свою новинку на протязі, напевно, півроку, теж в кальянному там двіжі якомусь у себе на Західній Україні, і винайшли ось таку рецептуру, яка вона взагалі і є. Ну, ось така.
Це, в принципі, перший бустер в Україні.
А Бьорлі — це наш український?
Лист.
Так, а вони вирощуються у нас, чи хто його знає?
Ось про це я не знаю. Про це я не знаю.
Було б дуже круто, в Україні б так.
Якщо б в нас, ну, прикольно, в принципі. Використовують, в принципі, вони суміш, не чистий лист бьорлі висушений якийсь, а вони вимочують його в воді та в гліцерині.
Бо якщо б чистий Бьорлі, то взагалі, мабуть.
Але, ну, в принципі, так. Ну, бьорлі теж є різний сортів, тому у різних бьорлі листів різна міцність є. Ось тут, коли з банки достаєте, там зіп-пакет є, і він вологий сам по собі табак, лист. Тобто він не сухий. В принципі, мені здається, це плюс великий.
Так, приємно з ним працювати, до речі.
І диму багато.
Ну так, ну це димний за 4,20.
І, в принципі, смак, ну, мені подобається.
Ну, я щось не відчуваю, не зрозуміло.
Взагалі не відчуваєш?
Якась така кислинка лайму, ну, так.
Ні, ну трішки є все-таки.
Але все одно то перебиває і все.
Чуть-чуть. Є, да, так, перебиваю. Перебиваю однозначно. Але я не скажу, це погано. Ну, приємне таке відчуття.
Немає яких так в цигарках, що о, чистий тютюн, взагалі курити невозможно.
Ось колись курили, пам'ятаєш, на основі сигари.
Ну, то... Ну там взагалі лють.
Не
Лють така, що не...
пам'ятаю, якого виробника це було. Зараз взагалі нема. А може десь і є. Або напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, де зараз є смак сигарного листа зроблений. Тобто це така реальна міцність. Ну і тобто там смаку нема, там було чисто смак сигари. В принципі, на якогось свого любителя знайдеться. Тому що є такі, нам писали коментарі, що полюбляють сигару та чекають повернення її. В принципі, це було теж прикольно, якщо б зробили сигарний смак хтось. Але ось зараз мені дуже подобається, класно зробили, чітко, на фанелі, в принципі, не так, як треба, ну, але все-таки такий варіант теж є, чому б ні.
Та що, будемо переходити до іншої чашечки.
Так, будемо ставити грітися і скоро повернемось до вас, розповімо, як взагалі забивати ще її раджуть і все таке інше. Тому скоро повернемось. Забили ми другу чашечку, вже міцніша повинна бути. Це у нас класика, фольга і,
Так, і 4 вугля.
ну, 4 вугля це так.
Так.
Але ще компотиком зробили вже мікс і вже тютюн Dead Horse. Ну і культура в міксі теж 1 грам додали.
Ну, до речі, смак взагалі крутий.
Виноградний сік.
Так. І от тут я взагалі бустер не відчуваю. От смака ну, так, табака немає.
Ну, Dead Horse, в принципі, робиться теж на Бьорлі.
Трішечки відчувається якийсь смак такий тютюну, ну, не такий, як в першій часті.
Ну, ось тут виноград прям взагалі чіткий.
Ну, так, тяга тут така важкувата. За того, що тяга важкувата, трішки треба, ну, трішки вже більш накурюю, треба більш зусиль робити, щоб тягнути сильніше.
Накурюю так.
Мені теж подобається, але ось зараз вже відчувається
Голову паморочення, паморочення.
міць, ну, голова так трішечки, ну, я б не сказав, що паморочиться, але так, трішечки закручує. Але міцності як такової, в принципі, от, тобто Dead Horse сам по собі, ну, вісьмірочка, якщо курити його так, на класиці, то, а тут ще й фольга. Ну, але така накуреність вже більш сильніша, ніж була на 420. Вони раджуть культуру курити тільки з тютюном, тобто з чаєм не можна використовувати, в принципі, її, як я думаю, ну, вони так і писали десь.
Так. Ну, мабуть, тому що чай перегрівається, а тютюну треба більше жару.
Ну так, то якщо б чотири вугілля і чай якийсь забити. Але ми хотіли спочатку покурити на чайній суміші, але потім передумали в останню мить. Вирішили, що краще тютюн використовувати, але, в принципі, ми, думаю, спробуємо на чайній суміші і взагалі.
Ну так.
То підпишіться на наш Instagram, щоб ми там розповімо, як на чайній суміші взагалі воно куриться, щоб не пропустити цей момент.
Ну, в них є фасовка 20 грамів та 100 грамів. За 20 грамів коштує 200 гривень. За 20 грамів, так.
200. Ну,
А 100 грамів 800. Але вам у цієї баночки хватить, ну, 1 грам.
20 раз, в принципі, якщо по одному граму.
Ну, вони рекомендують від 0,5 до 3 грамів у чашку. Можна і 0,5 грамів то додати та трішечки так.
Ну так, краще використовувати взагалі походні віси, щоб це було чітко, тому що коли на око робиш, то так, не зрозуміло.
Ну так.
Можна переборщити і буде ох, дуже неприємно, якщо ви не курець таких міцних продуктів. Ну так, 20 грамів хватить вдосталь, щоб накрутитися. І в принципі ціна 200 гривень за чистий такий бьорлі, ну добре. І продукт мені подобається, добре роблять. І ну, це що перший вони і так круто зробили його.
Ну, мабуть, такий ще дизайн прикольний. Металева баночка, гравіровочка така культура.
Ну, в принципі, так, дизайн мені подобається.
Як снюс.
Ну, краще не надо такого. От якщо була б гравіровка на самій банці, ще б така, а не наклейка.
А це наклейка?
Ну так, це наклейка, типа.
Яка це наклейка? Що ти? А, ось хитрює.
Ось якщо б це гравіровка була, ну це було б прикольніше.
Та. Є.
Але в принципі так, ну, виглядає дуже круто. Мені подобається.
Та якщо б ти не сказав, я б взагалі б не побачив.
Ну, може бути.
Як взагалі рекомендують її забивати? Ось культуру. Використовувати взагалі класику, забивати її або компотиком в суміші вже, або вниз нижнім шаром, або середнім. Десь так. Тобто не зверху її класти.
Ось вони ще рекомендують прямоток чашки.
Ну так.
Якщо я на низ його заб'ю, то, мабуть, та ще й провалиться, мабуть, половина табака.
Ну, міцність буде.
Ну він же ж такий.
Ну, в принципі, якщо використовувати чашку не з великими дірками, то може буде краще.
А, ну.
Ось, але може бути таке. Хоча, в принципі, у нас нічого не провалюється. От зараз на класиці. Прогрівати його треба як звичайну чашку, нічого складного. Так, поставили там 4-5 хвилин, в принципі, і готово. На фользі у нас швидше прогрілось усе це діло. Тому, якщо ви не куштували ще культуру, а хочете спробувати, що взагалі таке міцність, і що таке взагалі бустер міцності, то, в принципі, я раджу купити, спробувати. Під відео буде посилання на Instagram культури, можете перейти, ознайомитися, і я думаю, там, в принципі, ви можете замовити, якщо захочете. Якщо ви новачок і взагалі не курили ні разу міцне таке, і хочете спробувати, то раджуть не використовувати більше 1 граму взагалі.
Так, 0,5, ну.
0,5 краще і з якимось таким легким середнім тютюном. А якщо ви хочете таку міцність вже впевнену, то можна і якийсь Dead Horse взяти і завалити туди 2-3 грами сміло. Якщо ви там танч якийсь полюбляєте покурити.
Та ще й бустера, та це взагалі буде. Так.
Оце буде дуже міцно. Мені здається, якщо танч, бустера граму 2-3, фольга, ну це польот буде нормальний такий. Але ну, якщо в соло забити собі чисто кальян такий і ось курити півгодинки, хвилин 40, то накуриться, мені в принципі здається, що одного кальяну вам на вечір хватить, щоб накуритися, якщо ви хочете цього.
Та, мабуть, достать вже таких тих.
Зараз трішки по горлу дає. За того, що 4 вугілля, ну не горить, а міцність відчувається така значна. От зараз я десь міцності ставлю аж 9 з 10. Ось така.
Ну, це щось ти що, здурів.
Та 9 з 10 десь міцність.
Та йде трічка таке ще з натяжечкою.
Ну це... Та, да. Ну, добренька міцність, але я кажу, як відчуваю, тому що різні люди є, комусь може міцність давати. Може хтось це покурить і скаже, це взагалі не міцно, це фігня.
Та, взагалі для 4,20 також люди кажуть, та це міцно, міцно.
Для легкої лінійки?
Так, люди є різні, так що.
Ну, люди так, є різні, тому, наприклад, коли ми курили Dead Horse, до речі, хто не дивився наш огляд на Dead Horse, можете клікнути в посилання і подивитися, то нам Dead Horse здавався це середньою лінійкою якоюсь.
Ну да, вони ще казали, що це дуже міцно буде.
Ну так.
Так.
Але якщо в соло Dead Horse курити, ну, взагалі, якщо на класі Dead Horse курити, то міцність десь 7-8 є.
Ну так.
Ось. На фанелі це 5, десь так. Тому, мені здається, ми виконали завдання, зробили смачно, смачно, міцно, димно. І якраз те, що потрібно. Ось.
Ну, ось такий огляд на культуру у нас вийшов. Покурили, розказали вам, що як. Я раджу куштувати вам її, купити, спробувати, взагалі зрозуміти, що це таке. Можуть в нас ще з'являться українські виробники.
Ну, може, хтось ще й появиться так.
Так, але поки ми ще не знаємо. Хотілося б побачити ще якихось виробників, щоб порівняти їх. Але поки що є один. І це дуже хороший приклад, як зробити, в принципі, з першого разу. Прикольно, круто. Тому хлопці молодці. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео та пишіть коментарі. І не забудьте підписатися на наш Instagram. Ось. А ви були на каналі Hookah Trouble.
Всім смачних кальянів.
Скоро з вами зустрінемось. До нових зустрічей!